Добрий день, дорогі п'ятикласники! Ми з вами продовжуємо занурюватися у радісний, сонячний, бешкетливий світ дитинства. Ви на сьогодні мали прочитати перший і другий розділи повісті Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра». І ви, напевно, зрозуміли, що у нашого героя Тома Сойєра є філософія. Після кожного випробування приходить винагорода. А як же? Він же ж лінкуватий, брехливий трішечки, трішечки неслухняний, бешкетливий, але винахідливий. Чаша терпіння тітки Полі була переповнена. Він здійснив на її погляд як мінімум три злочини. Перший злочин – потайки їв варення, хоча була на це її заборона. По-друге, цілий день купався і не пішов до школи, а потім брехав тітці Полі, що був у школі, і навіть зашив комірець чорною ниткою, щоб тітка Полі не здогадалася про цей факт. І третій злочин – він побився з новоприбулим у Санкт-Петербург хлопчиком, який дратував його своїм дуже охайним виглядом і, звичайно, зіпсував свій костюм. І тому на нього чекало покарання. Другий розділ називається «Чудовий маляр». Субота, звичайно, була зіпсована, бо тітка Полі вручила Тому Сойеру відро з вапном і щітку. Він мав пофарбувати паркан. Гуляти він не піде, купатися він теж не зможе. І ось в його голові почала крутитися комбінація, як вирішити цю проблему. І ось він побачив слугу Джима, який йшов з відром по воду. Ця дія займала не менше, ніж одну годину, бо по воду треба було йти до помпи. Біля помпи збиралася черга з хлопців, дівчат, які стояли, розмовляли, глузували. І Том, який ніколи не любив ходити по воду, вперше запропонував Джиму: «Давай я сходжу по воду, а ти, Джиме, пофарбуєш паркан». Але Джим сказав: тітка Полі суворо заборонила з тобою розмовляти і попередила, якщо Том буде тебе спокушати, йти по воду і не слухати його. Але ж Том винахідливий хлопець, тоді він вирішив купити працю Джима і запропонував йому за те, що він буде фарбувати паркан, алебастрову кульку. Але Джим не погоджувався. І тоді Том Сойєр вирішив спокусити його тим, що покаже йому вавку, рану на нозі. І от Джим здався, і от за цим непристойним заняттям, коли Джим розглядав вавку Тома Сойєра, їх застала з пантофлею тітка Поллі і розігнала двох хлопців у різні боки. Джима по воду, а Тома фарбувати паркан. Але Том не здавався. Коли він побачив на обрії свого друга Бена Роджера, Насмішок якого він боявся понад усе, він вирішив розставити сіті на усіх телепнів містечка, як говорить Марк Твен. Давайте переглянемо фрагмент із художнього фільму, який називається «Пригоди Тома Сойєра і Гек. Закон номер 1. Людина найбільше всього хоче у житті того, чого найважче досягти. Якби Том погодився їм віддати одразу щітку або запропонував плату, це легко дісталося б його друзям. А так вони просили, а він не давав, і тому для них була ця недосяжна мета, і тому вони мали платити за це задоволення. І друге. Робота – це те, що ми зобов'язані робити, а гра – це те, що ми не зобов'язані робити. І тому ми граємося із задоволенням. І Том це дуже добре зрозумів. В кінці дня він обібрав усіх хлопців містечка, бо всі хоч трішечки пофарбували паркан. Які ж багатства в нього були? 12 алебастрових кульок, синє розбите скельце від пляшки, щоб дивитися у небо, гармата із котушки з ниток, однооке кошеня, ошийник без собаки, ключ, який нічого не відмикав, колодка без ножа, а також були в нього грудка крейди, скляна пробка від графина, 4 помаранчеві скоринки і навіть поламана віконна рама. Отже, Том із жалюгідного злидня перетворився на багатія. Як же він скористався цими багатствами? А про це ми дізнаємося в третьому розділі і в наступних. Отже, Том був донестями, як він вважав, закоханий у дівчину на ім'я Емі Лоренс. Він був навіть з нею заручений. Але одного разу, гуляючи містечком, він побачив прекрасну дівчину з синіми очима. І одразу закохався у нового ангела. Це була донька судді Тетчера. І, звісно, Том вирішив якось виділитися перед цією дівчинкою. І він знав, що в неділю, в недільній школі будуть роздавати Біблію тим учням старанним, які змогли вивчити 2000 рядків. Будуть підраховувати квитки сині, жовті, червоні. І той, хто отримав найбільше квитків, той отримає Біблію. Що ж придумав Том? Він вирішив на всі свої багатства, які він отримав від хлопців під час фарбування паркану, виміняти на квитки. Він знав, що за 10 синіх квитків дають один червоний.
За 10 червоних квитків дають один жовтий, а за 10 жовтих квитків дають Біблію. І от коли він поміняв всі своє багатство на квитки, і в недільній школі підводили підсумки, який же хлопець отримає Біблію, виявилося, що 10 жовтих квитків було у Тома Сойєра. Всі були в шоці, тому що Том не вважався старанним учнем, але Біблію йому вручили. І більше всього за це його поважав суддя Тетчер. І суддя Тетчер вирішив задати Тому запитання. Оскільки він знає Біблію, він вивчив 2000 рядків із Святого Письма, то Тетчер спитав його: Томе, скажи, будь ласка, а які були два перші апостоли Ісуса? І замість того, щоб сказати Андрій та Петро, Том Сойєр подумав і впевнено сказав: Давід і Голіаф. Наступного дня Том Сойєр, як завжди, запізнювався до школи. Що ж його затримало? Він розмовляв з Геком Фіном. І коли прийшов до класу, і вчитель його спитав: Томе, чому ти запізнився? Том Сойєр вперше вирішив не збрехати і сказати правду. Я розмовляв з Геком Фіном. Для чого ж він це сказав? Бо він побачив синьоокого ангела, ту дівчинку, яка подарувала йому маргаритку, і яка його зацікавила нещодавно на вулиці. І вчитель покарав Тома. Він посадив Тома з дівчинкою. Це було ганебне покарання для хлопців, але Тому цього й треба було. Звичайно, він почав знайомитися з дівчинкою і подарував Беккі Тетчер персик. Потім він захотів привернути її увагу до своєї особистості тим, що почав малювати. І дівчинка почала його просити навчити її малювати так, як це робить він. І от за цим заняттям вчитель застукав Тома і Беккі, і, звичайно, щастя Тома закінчилося, тому що він відсадив його від Беккі. Але після занять Том і Беккі домовилися поспілкуватися. І Том вмовив Беккі заручитися і пояснив їй, що це означає. Це означає в майбутньому одружитися, тому що вони будуть закохані і будуть вірними до кінця життя, і що заручини треба закріпити поцілунком.
Що й зробив Том. Він був в такому захваті, що навіть випалив таку фразу: "Я ніколи не відчував таких почуттів навіть до Емі Лоренс", чим видав себе і довів, що Беккі Тетчер в нього не перша, що він був заручений з іншою дівчиною. І, звичайно, Беккі була вражена. Вона плакала і вона сердилася на Тома. Ось такі вони перші прикрості першого кохання. До страждань Тома Сойєра від непорозумінь з Беккі додалися нові страждання. Тітка Поллі побила Тома. За що? Справа в тому, що брат Тома Сід таскав цукор з цукерниці і випадково цю цукерницю розбив. Тітка вважала, що таке міг вчинити тільки Том Сойєр. А Том Сойєр не міг навіть виправдатися, так його роздирала ця несправедливість. І він, страждаючи від непорозумінь з Беккі і від образи на весь всесвіт і тітку, тікає до лісу. І до лісу тікає і Бен Роджерс, тому що Бена Роджерса теж образила його рідна матір, бо покарала його за те, що він нібито випив сливки, хоча вона забула про те, що вони скисли, і вона їх вилила. І от хлопці почали гратися у розбійників Шервудського лісу, у Робін Гуда. Отже, шановні п'ятикласники, ваше домашнє завдання – прочитати з 3 по 8 розділ повісті «Пригоди Тома Сойєра» і виписати риси характеру, які проявляє Том Сойєр під час цих подій.